Доброго дня! Сьогодні у нас про головні болі. І так, уявимо клієнта, у якого болить голова. Як так, що ми в, кіно... в кінечній точці маємо головний біль, але все добре, тобто по аналізах. Ось, маємо ми цей головний біль. Що мало статися? Перше, це якась подія. Зазвичай це емоційно насичена подія, незалежно від того, це злість, страх, задоволення, будь-яка емоція, яку ми не можемо витримати. Далі ми цю емоцію що робимо? Пригнічуємо того, що не годиться в цій ситуації себе так почувати, або взагалі там, да, емоції заборонені. Це пригнічення створює напругу в тілі, тобто нам цю емоцію треба так тримати. Напруга в тілі. І от якийсь виходить момент, коли наше тіло не може витримати цю напругу. І ми маємо, наприклад, головний біль. В залежності від того, в кого яке значення, яка емоція, хвороба може бути різна. Наприклад, дитина хоче кричати від радості, а в цій сім'ї злитись, ой, вибачте, радуватись заборонено. І дитина каже: Господи, мене осудять, як мені соромно, як я можу сміятись, коли там батьки засмучені, або щось в нашій сім'ї сталося. І в дорослому віці, уявіть, скільки радості вам треба пригнічувати за все дитинство, потім у дорослому віці це осідає у вигляді хвороби, наприклад, головного болю. Тому, якщо ви маєте якийсь симптом, спершу подумайте, про які емоції вам не можна говорити. Ну і пишіть мені під цим відео, про які емоції вам не можна говорити і як ви їх розумієте. А я вам дам зворотний зв'язок і, може, ми щось з вами вирішимо.